Туреччини. Він родився в достатньо багатій обезпеченій сім'ї, де в нього була благочестива мати, християнка, яка його іменно виховувала в християнському благочесті і доброті. Батько у Пантелеймона був язичником, він поклонявся ідолам. І коли померла мати, Пантелеймону вже він ще був в такому возрасті, дитиною був. І вже потім його вихованням почав займатися батько. Він його, вже коли він підріс, значить, віддав в школу для того, щоб він вчився лікарській справі. Він дуже був талантливим учеником. І коли вчитель вже побачив, що він превозмагає багато своїх однолітків, які з ним вчилися, і навіть вже по мастерству превосходив вчителя. І коли він ходив на ці заняття до цього врача, по дорозі він проходив коло дому проповідника християнського Єрмолая. Коли Єрмолай очередной раз побачив, що йде Пантелеймон, він зустрів його і сказав, що зайди до мене додому, та ми переговоримо з тобою. Так як Пантелеймон був благочестивий, слухався старших, він прийшов додому Єрмолая, і Єрмолай почав з ним говорити, бесідувати іменно на теми, значить, відношення його до християнства, до язичества. І Пантелеймон сказав, що мене мати в дитинстві вчила християнству, і в мене душа лежить до християнства. І тому Єрмолай сказав, що я тебе навчу молитвам, благочестю, навчу Божому Слову, і ти цим Божим Словом будеш лічити людей.
Він, Пантелеймон, ходив на уроки як і до врача, так і ходив на уроки до Єрмолая. От, і один раз він йшов по дорозі і побачив, що змія вкусила дитину, і дитина помирала. І він помолився Богу, призвав ім'я Боже, і в цей момент змія якби засохла на місці, а хлопчик ожив. Після цього він іменно повірив так в Бога, в Ісуса Христа, пішов до Єрмолая і хрестився там. І вже був хрещений іменно в ім'я Ісуса Христа і став християнином. В той час правив нечестивий цар Максиміліан, імператор, от, якому донесли, що його підлеглий Пантелеймон вірує в Ісуса Христа, не поклоняється ідолам. На той час вже батько Пантелеймона вже теж помер. Помер, і Пантелеймон теж його привів до християнства, коли він з батьком прийшов до Єрмолая, і по молитвам Пантелеймона один чоловік, який був сліпий, прозрів. Після цього батько Пантелеймона і той сліпий теж навернулись до Христа, хрестилися. Максиміліан прийшов та запитав Пантелеймона, чи насправді він є християнином, чи він не буде, чи буде поклонятися ідолам, божкам. Пантелеймон сказав, що він є християнин, тому він значить, ніяким ідолам не буде поклонятися, і сказав, щоб він те ж саме зробив. Максиміліан сказав, а яке ти можеш показати чудо для того, щоб іменно було видно, що це твій Бог, іменно такий великий, могучий і все може. Вже до того часу Пантелеймон вже дуже багато людей ісцеляв молитвою і своїм талантом. Дуже багато, за безплатно, дуже багато людей ісцеляв. І він вже до того часу продав своє імення, роздав бідним. О, так що він знав, що його участь жде як багатьох християн. Він сказав Максиміліану, що давай проведемо состязання. Ти знайдеш в імперії таку людину, яка вже помирає, вже вона багато років страждає, і прийдуть твої жреці, хай моляться, і ти покажеш, іменно вони покажуть свою силу, чи зможуть вони ісцелити його. А потім я буду своєю молитвою молитися до Бога для того, щоб було ісцелення. Тому, коли знайшли цього чоловіка хворого, вони, жреці, почали робити свої магічні кроки для того, щоб того чоловіка уздоровити, щоб він став здоровий, щоб він міг іменно показати царю велику силу їхніх ідолів, божків. Наскільки вони не проводили своїх різних маніпуляцій, в них нічого не виходило. І цар обратився до Пантелеймона, говорить: "Обратись к своєму Богу, нехай він його ісцелить". І коли Пантелеймон прийшов, помолився Богу Ісусу Христу, то цей хворий був ісцелений. І ці, що прийшли, значить, від Максиміліана жреці, вони, як побачили це чудо, то сказали Максиміліану: треба срочно убити Пантелеймона, тому що якщо такі буде чудеса він робити, то ніхто не буде ходити в його язичські капища, і ніхто не буде язичником, всі будуть християнами. І тому Максиміліан розлютився на Пантелеймона і почав разні питки робити. Вони його повішали на дерево, вони його по тілу строгали когтями. Вони його кидали в ров з львами. Ну, дуже багато претерпів святий великомученик Пантелеймон, іменно звірств над собою, катувань, но він від Христа не відійшов. І тому вже коли побачили, що по його молитвам проходять чудеса, потім цар сказав, щоб святому великомученику Пантелеймону відрубали голову. І так произошло, так.